Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
У мене сьогодні взагалі були інші плани, а ви затягли мене сюди. От хай тільки мені не сподобається.
Та чого ти? Диви, скільки тут всього цікавого.
Особисто я налаштована гарно відпочити.
Музей великий. Налаштовуйтесь, що ми тут на цілий день.
Тобто на цілий день. Я думала, годинку, дві.
Це ж музей. Тут за годинку можна лише пробігтися, а щоб все роздивитися.
А мені тут подобається. Стільки всього, аж руки чешуться. То, може, ти все подивишся, а потім нам розкажеш?
Дійсно, Полінка, ти нікуди не спішиш, походи, роздивись.
Добрий день, дівчата. Домовились разом, то давайте разом.
Дійсно, потім поділимося враженнями. Кому що сподобалось.
О, а мені вже тут подобається. Все, дискусія закінчена. Йдемо розглядати.
Дівчата, тримайтесь тільки мене, якщо не хочете загубитись.
Вау, піаніно! Завжди мріяла пограти.
Ти що, не можна?
Таке тобі. Чому?
Прийшли до музею і не можна потрогати?
Якби я знала, то не пішла б.
Чекайте, давайте все з'ясуємо.
Марк, що це за забобони? Та що не можна нічого торкатися?
Це ж музей. Тут нічого не можна чіпати руками.
Ух ти, яка цікава штука.
Не чіпай!
Та що ж це таке? Може, й до повітря не можна торкатися.
О, якщо до повітря можна торкатися, то й до гармати можна.
Чур, я перша.
Я ж сказав, не можна.
Марк, який ти скучний. Чи правильний? Та ні, скучний.
Так, грамотії, я знаю, що говорю.
Вау! Я такі штуки бачила у моєї бабусі.
Тобі ж сказано, тут можна лише дивитися, руками не чіпати.
Я цього не розумію, стільки всього і не можна торкатись.
Хотілося б доторкнутися до історії своїми руками.
Так би мовити, відчути дух тих часів, коли наші предки. Люба, тобі б екскурсоводом бути. В тебе так класно виходить.
Ага, подивіться наліво, подивіться направо.
Пройдіть сюди, а тепер туди. У цьому залі у нас піаніно, а у цьому баян.
У цьому музеї ви можете побачити стільки цікавого.
Але нічого не чіпайте руками.
Чому?
Тому що не можна.
Якби я знала, що таке буде, я б сюди не пішла.
Та це жах! Стільки всього і не можна торкатися.
А може, насправді все можна? Може, це Марк вигадав?
Якщо це так, я не знаю, що я з ним зроблю.
Та давайте в когось запитаємо, що ми його терпимо.
Я до мами вже хочу.
О, Марк, на тебе схожий. Правда, дівчата? Ага.
Один в один. Ану, стань поруч. О, один в один.
Може, це якийсь далекий предок Марка?
Ви що, прикалуєтесь? Всі скелети однакові.
Ні, Маркуш, тут не сплутаєш, все співпадає.
Бачу тебе у минулому. Ти женешся за мамонтом, а тепер він за тобою.
Хто ж кого? Ти мамонта чи він тебе?
Гори вогонь величезний, дай тепла багато.
Щоб мисливець повернувся зі здобиччю і нагодував своє плем'я.
Щоб не загинув від страшного звіра, від лютого і страшного.
Гори вогонь до неба, нехай дим від тебе буде сигналом для інших мисливців.
Які побачать цей дим і прибіжать на допомогу.
Якщо, звичайно, встигнуть.
А, допоможіть, хто може.
Руками не чіпати.